Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу розказати про дві категорії косметики, а саме добре, що не купила її, або ж жалію, що не купила. Тобто це не ті продукти, які зараз в мене наявні в колекції, але це ті продукти, про які я думала в той чи інший період часу, чи купувати, чи ні. І зараз, коли я бачу огляди на цю косметику, я або ж жалію, або ж все ж таки думаю, що добре, тобто не жалію, що не купила. Я також хочу поєднати цей формат із форматом «Збирайся зі мною», тому сподіваюся, що вам буде цікаво. І для початку пропоную все ж таки зробити макіяж очей. Буду сьогодні використовувати палітру від Наташі Денона, яка називається Біба. Вона досить таки нудна по своїй гамі, особливо враховуючи її ціну, але це та палітра, яка все ж таки може претендувати на класику і на базу, тому що тут в нас є як і теплі, так і холодні відтінки. От сьогодні я хочу і тепло, і холод поєднати у своєму макіяжі. Якщо чесно, поняття не маю, що вийде, ну але давайте пробувати. Першою в цей небажаний хіт-парад потрапляє Пет Маграт і її колекція Star Wars. Вона спочатку перевипустила палітру десятку, а саме Midnight Sun у лімітованому упакуванні, саме з тематикою Star Wars. І плюс вона також випустила нові палітри і ще деякі атрибути в колекції. От я зараз суто зупинюсь на палітрах, тому що це те, в принципі, що я обдумовувала, чи купити, чи ні. І спочатку, коли я побачила промофотографії, це було одразу ні, тому що Пет для мене це бренд, який дере досить високу ціну, але при тому я так розумію, що вона вже дуже легко поступається в якості. Мені це не подобається, але це вже, мені здається, тема для іншого відео. І спочатку це було ні, потім я так придивилась на свочах, воно, звичайно, все дуже красиво виглядає, особливо з її фільтрами, особливо її сіяючі відтінки. І мені було з одного боку цікаво все ж таки спробувати цю формулу, а з другого боку я бачила, що мене кольорова гама практично в жодній палітрі не цікавить, а якщо мене не цікавить кольорова гама, то шанси, що я буду нею користуватись, просто рівні практично до нуля. І я коли потім почала придивлятись до колекції і саме до цих палітр, одна з них мене зачепила, така з голубим відтінком, а вона здалась мені цікавою. Я хотіла замовити ці палітри, вони навіть вже в мене висіли в корзині, але щось мене зупиняло. І потім, коли я побачила огляд Морган, американського б'юті-блогера, а потім, коли я побачила те, що ось ці наклейки на переді палітри, вони просто здираються, я зрозуміла, що я дуже-дуже рада, що я не купила цю палітру, тому що І упакування, воно просто жахливе, і особливо те, що вона взяла і наліпила наклеючку на свою палітру, ніяким чином не обробивши це все. І плюс до того, що навіть сама формула, навіть самі палітри, вони нічого цікавого для мене все ж таки не несуть. Також від Pat McGrath вона була випустила нещодавно рідкі тіні. І знову ж таки вийшов огляд у Морган, і я подивилася на свочі, і якось вони мені взагалі не сподобались. Єдиний відтінок, який мені сподобався, це зелений, ну і то, ну це вже настільки все привично і це все вже є на ринку, що я не хотіла, знову ж таки, їх купувати і просто мати ще один продукт, який буде лежати через те, що а, нічого особливого я в ньому не бачу. До речі, я нанесла відтінок Тор, який саме в пудрово-кремовій формулі, на зовнішній куток і також на нижнє повіко. Хочу використати його як основу, як підкладку до наступного матового відтінка. Наступна, до речі, колекція від Pat – це Love Collection, це просто, це е, таке саме знущання особисто наді мною, тому що це все бачилося особисто від Pat. І ця кольорова гама, ці формули, навіть цей випуск, формат випуску, ну от не то, взагалі не то, ти Pat асоціюєш з більш люксовою упаковкою і навіть з більш люксовими формулами, хоча б, хоча б, хоча б сіяшок. Тут ти отримуєш хорошу якість, але не прогресуючі формули. А за таку ціну ти, в принципі, очікуєш чогось нового, особливо при такій конкуренції. Тому я так само дуже рада, що я не придбала Love Collection. Ну там в мене, в принципі, не було думок. Я побачила, одразу поняла, що ні, і до побачення. Далі, до речі, на всю повіку я буду наносити відтінок Tone, такий вже більш персиковий, і він також в кремово-пудровій формулі. Ну, що я кісточкою від бренду My Destiny, вона з AliExpress, дуже-дуже дешева, і така плоска кукурузка. Так, хочу ось ці дві гами поєднати, сподіваюся, що це буде працювати. А наступний бренд, про який я хочу поговорити, який потрапив в мою немилість, це Наташа Денона. І Наташу Денону я люблю в більшості своїй, вона мені подобається, в принципі, як і особистість, я часто дивлюсь її майстер-класи, особливо коли вона випускає нові палітри, вона завжди випускає відеотуторіали на своєму ютуб-каналі, і можна подивитись, а чи, в принципі, вам заходять макіяжі з новою палітрою, і чи ви б хотіли включити її в, у свій вішліст. Але є все ж таки деякі палітри, які я не купувала через деякі причини, і я рада, що я їх не купила. І перше, це велика Tropic. Дуже сильно давно і довго облизувалась на цю палітру, особливо враховуючи те, що верхній ряд там дуже нюдовий, там такі пастельні розові відтінки, ну дуже красива гама. І знизу вже йде все буйство красок, різноманіття, там і синій, там і зелений, і такий а, голубий, м'ятний. Дуже красивий за своєю, за своєю кольоровою гамою, але саме по відгуках, саме ось цей найцікавіший останній ряд, а, він давав свої недоліки на очах, деякі відтінки вони були дуже пластилінові, вони негарно наносились, і це, в принципі, мене зупинило і від купівлі. І я, в принципі, розуміла, що я не буду її використовувати, тому що я не так часто на той момент використовувала якісь сині відтінки, і мені було просто некомфортно з ними ходити. Зараз, в принципі, мені комфортніше, але тим не менш. Тому я дуже рада, що я її не купила, тому що там і якість не все окей. І я бачила, що навіть багатьом блогерам не сподобались матові в цій палітрі, от та частина, до якої мене найбільше тягнуло. А палітра, вона коштує скільки? сто двадцять дев'ять доларів. І незважаючи на те, що вона настільки красиво виглядає, от її зовнішній вигляд, це було щось нове, і це, в принципі, зараз щось досить цікаве. І ти хочеш як, як, як мінімум дивитись на цю палітру, а все рівно не купила. Для того, щоб тримати у вас в курсі, а, після того, як я нанесла відтінок Tone, я нанесла відтінок Rayon, також в пудрово-кремовій формулі між двома відтінками, між Tone і Roy, чи Фой, чи Тор, Тор, <laughs> між, між Tone і Тор, а, для того просто, щоб трішки зм'якшити ось цей, ось цю межу між ними, і щоб був такий більш м'якший перехід. Також, якщо говорити про бренд Наташі Денони, то я дуже рада, що я все ж таки не спокусилась і не придбала її палітри для лиця у форматі четвірок. А, і для цього є одна причина, тому що в неї там практично завжди є один рефіл в сухій текстурі, але який дуже сіяючий. Чи це буде дуже сіяючий рум'яна, чи це буде дуже сіяючий бронзер. І, як правило, там бронзери саме в рижуваті в неї. Я досить, досить довго облизувалась на них, тому що вони дуже красиво виглядають. Особливо те, що там є кремові її формули, які закриваються ось тим таким контейнером маленьким, міні-контейнером. Мене приваблювало, хотілося спробувати ось цю формулу Наташі Денони саме продуктів для обличчя, але розуміла, що ну, відсотків дев'яносто я не буду користуватись через те, що це не той ефект на обличчі, який я люблю. Навіть якщо подивитись на її відеотуторіали, там, звичайно, все красиво виглядає, ніби так і має сіяти, але по відеооглядах там досить ем, такі інтенсивні ось ці частинки шимерні, і вони б мені все ж таки мішали на обличчі, мені було б некомфортно. Тому також рада, що свого часу на них не спокусилась, особливо на Чорну п'ятницю. Наступна палітра – це палітра пастель від тої самої Наташі Денони. Пастельні відтінки – це не дуже моє, тобто ем, мені цікаво робити з ними макіяж, але це не ті відтінки, до яких я тягнусь кожного дня, чи хоча б там, не знаю, раз на місяць. Е, тому я дуже рада, що я саме придбала міні-пастель, щоб я зрозуміла ось цю ідею, щоб я мала ось цю різноманітність макіяжу, але от великої міді-палітри в такій гамі мені не потрібно. Далі я набираю вже матовий відтінок Sculpture, ось такий сірий, і буду його нашаровувати на мою сіру базу. В мене просто в топ-чартах добре, що не купила Наташа Денона. Що хочу розказати про Dream колекцію. Вона дуже красиво виглядає, мені дуже подобається упакування, ось ці її рандомні мазки, а, такі бризки на палітрі, вони неймовірно естетично виглядають, і також мені дуже подобається саме колір. Упакування такий якийсь бежувато-розуватий. Якщо говорити про самі атрибути колекції, то палітра для обличчя трійка мені дуже сподобалась одразу, але я зрозуміла, що вона досить схожа за своїми кольорами на палітру Glam Face, де в нас є рум'яна і хайлайтер, і вони дуже схожі. А кремовий хайлайтер, який мене найбільше цікавив в цій палітрі, на нього були найбільш негативні відгуки, що це саме якийсь вазелін, і що некрасиво це виглядає на обличчі і навіть некомфортно відчувається. Тому, знаєте, я сказала собі, фух, добре, що не купила, і пішла далі. Палітра, вона мене дотепер мучає, але коли я побачила, що вона дуже схожа за своєю гамою на палітру Pat McGrath Divine Rose два, яка в мене по рейтингу практично на останньому місці через саме свою гаму, не через якість, а через гаму, я зрозуміла, що другої такої гами, яка в мене просто лежить, мені не потрібно. Хоча мені в коментарях написали, що все ж таки вони також мали і Divine Rose два, і Наташу, але Наташа їм сподобалась більше набагато, саме за підтонами. Можливо, на перший погляд здається, що гами схожі, але от вони, дівчина мені написала про те, що вона, коли порівнювала, то все ж таки в Наташі більш компліментарні тони для зовнішності. І це мене заставило засумніватися у своєму виборі. Я знову полізла на сайт, знову полізла дивитися свочі, а може я щось опускаю. Ну, це найгірше, що можеш подумати, коли, особливо коли знижки, і ти просто купуєш імпульсивно, тому що ти боїшся щось пропустити. Хоча в мене, в мене таке не часто, але буває. І з цією палітрою таке бувало. Але поки що, поки що, я рада, що я її не купила, тому що я розумію, що швидше всього вона в мене буде просиджувати. Там є ось цей дуохром, розово-зелений, але навіть в той самої Пет він все ж таки яскравіший, ніж в Наташі в тій самій палітрі. Не відносьте сюди помаду, тому що помаду я куплю. Просто на Cult Beauty вона закінчилась, я не розумію, чому. Ну, я розумію, чому, <laughs> тому що це, в принципі, один з бестселерів, і колекція Dream у Наташі Денони – це бестселер. Ну, по її версії, не знаю, як там по факту, звичайно. Але помаду я дуже сильно хочу купити, відтінку Наташа і олівець у відтінку Наташа. При тому, що мені не дуже сподобалась її формула помади е, із колекції, ем, мені здається, I Love Nude, але Амароса відтінок саме, який випускався на День Святого Валентина минулого року. Про цю помаду говорю, бачите, таке красиве валентиновське е, упакування. От вона мені тут не дуже сподобалася, саме її формула. Але кажуть, що формула інша у, у помади Наташі, саме в колекції Dream. Тому я хочу все ж таки спробувати замовити, і там кажуть, що там дуже красивий розово-коричневий відтінок. Наступна в мене в списку це палітра від Danessa Myricks. І мені здається, що тут навіть будуть дві палітри, які з мультихромами. І хочу поговорити про їх в загальному, а особливо хочу зупинитись на палітрі, яка вийшла останньою, де в неї ще були такі п'ять великих кругляшків посередині, які потрібно було змішувати з рідиною, можна було робити лайнери, якісь основи і так далі. І я думаю, що ті, хто дивляться Морган, то розуміють, що вона в неї, ось ця палітра, так само потрапила в розчарування, тому що вона завжди, в принципі, в неї у всіх рейтингах на останньому місці, саме через ось цей ряд, який має змішуватися, але він не дуже працює, тому що досить, досить груба текстура і навіть некомфортно відчувається на очах. Чому я не купила? Тому що вона, знову ж таки, досить дорога. І я зрозуміла, що ці підтони, які пропонує Danessa Myricks у палітрі, мені не підходять. Вони досить землянисті. І ті мультихроми, які там були, саме переливи, мене також не цікавили. Там багато було таких зелених переливів. Я не є фанат аж зелених переливів, якщо чесно. Я хочу якісь чистіші відтінки. І тому я її не купила, і я дуже рада, що я її не купила. Давайте поговоримо про палітри Naked. І на Naked я задивлялась, тому що вони були свого часу легендами на Ютубі. Їхні тіні вважалися найкращі, їхні і тіні Тарт. Е, і я дуже сильно хотіла замовити палітру Naked три, яка з такою пильно-розовою гамою.
Тому що от саме за гамою вона мені подобалась дуже ніжна, дуже базова. А це було тоді, коли я тільки починала своє знайомство з косметикою, і мені здається, я навіть тоді думала, чи брати Анастасію Modern Renaissance, чи брати Naked три. І я дуже рада, що я їх не взяла, тому що я бачу, що формула там дуже сильно застаріла, взагалі не розумію, що відбувається з брендом. Якось він ніяким чином не може знову захопити аудиторію і захопити цікавість аудиторії. Huda Beauty. Я вже говорила в одному зі своїх відео, здається, там, де я показувала асортимент косметики в Британії, що нова палітра Empowered мене взагалі не зачепила. Я мала змогу її посвочити, і то дуже добре, в фізичному магазині перед купівлею. І що мені не сподобалося, що там золото на золоті, дуже тепла палітра, і е, відтінки вони дуже крихкі, вони дуже осипалися, я навіть не могла їх нормально посвочити. Можливо, це такий текст, тестер в магазині був, звичайно, є і а, така імовірність, але ні, мені просто навіть гама не сподобалась. Що мені сподобалось, то різні текстури, і дійсно хотілося спробувати, як Huda з ними впоралась. І це, напевно, один з плюсів, ті, які навіть зазначають блогери при обзорі на цю палітру. Але одноманітність гами один з мінусів, який для мене найбільший, напевно. Ну, що я вам скажу? Говорити і малюватися тяжко, особливо коли йде мова про стрілки. Стрілки в мене такі вийшли просто на пів лиця. <laughs> Дай кожному такі стрілки. І я ще перший раз намалювала тут так, такий клювик у внутрішньому куточку. Не знаю. Мені здається, що мені пасує, але треба то ще вміти малювати. Ну, будемо практикувати. Сьогодні у нас такий макіяж повністю матовий. Я люблю і повністю матові макіяжі, не тільки сіяючі. Ну що, тепер давайте робити уже макіяж обличчя і продовжувати говорити. Останній бренд, який я хотіла згадати в розділі «Добре, що не купила», це Анастасія Beverly Hills. А в мене досить таке сентиментальне ставлення до цього бренду, тому що в мене з'явилась саме від, від них палітра, моя перша дорога, яка сучасний Ренесанс, і вона мені дуже сильно подобалась. Це єдина палітра, в якій в мене є дірочки, що означає, що вона в мене була дуже довгий час одна єдина, приблизно півроку. Далі вже почала там колекціонувати і купувати більше косметики. І незважаючи на позицію бренда, в мене є досить багато їхніх продуктів, але є продукти, які я так і не придбала через те, що Бренд в якийсь час почав просто випускати палітри за палітрою. І особливо я зараз говорю про серії Norvin. Перша палітра, яка фіолетова з пресованими пігментами, друга палітра, третя палітра, там були такі вже кольорові. Звичайно, я розумію, що для візажистів в теорії вони хороші, а з іншого боку розумію, що ні, тому що для візажистів, які носять з собою кілограми косметики, потрібно щось компактне і потрібний саме набір початкових кольорів, щоб вони могли змішувати і отримувати якісь середні тони. Тобто їм не потрібно там голубий, бірюзовий, м'ятний, синій і так далі. Вони це все зможуть добитись іншими способами. Я, якщо чесно, великі палітри не дуже люблю. В мене є дві великі палітри, вони мені дуже сильно подобаються. І, до речі, одна з них це палітра з серії Norvin, але п'ята. От перші чотири мені вони не сподобались. Я зрозуміла, що я їх е, використовувати не буду, і я їх так і не купила. І я рада, що я їх не купила, взагалі не розуміла, чому так багато випускати тих палітр, особливо, що друга, третя, четверта, вони якось досить схожі між собою. А вже п'ята палітра, ось я її придбала, і я жодного разу не пошкодувала. Взагалі, скоро буде виходити, не знаю, як скоро, не знаю, коли я знімлю, але буде виходити відео про мою колекцію палітр тіней, і там я обов'язково про неї розкажу і покажу. Ну, а тепер переходимо до косметики, яку я все ж таки жалію, що не купила. Я, до речі, ще гортала Trend Mood, і на Trend Mood я побачила палітру від бренду, який називається Cosmic Brush Muse. А, палітра Muse. <laughs> Коротше, бренд називається Cosmic Brush, а, а палітра називалась Muse. От якось мені сподобалась гама, мені сподобалась розкладка, але вона розпродана зараз, на даний момент. А там щось ціна була, не знаю, фунтів двадцять, може навіть вісімнадцять. Ну, досить-досить нормальна ціна. Хотілося, дуже хотілося, коли я побачила бренд Tom Ford і його палітра Metalust. Дуже-дуже жалію, що я її не купила, тому що там є і матовий відтінок, і оці сіяючі спаркли, які по всіх оглядах видно, що не затираються, вони дуже кремові, вони такі маслянисті. Ну, насправді, дуже сильно хочу її купити, але ніде не можу зловити, і я жалію, що я її не купила. Мені здається, що я вже і не зможу її придбати. Наступний бренд – це Ліза Елдрідж і її палітра Сокері. Все ж таки, я дивилась її початкове відео, коли вона озвучувала і анонсувала вихід своїх палітр, де вона свочила їх, показувала з кожної макіяж. І мене тоді була зацікавила палітра Вега, палітра Сокері. Якщо чесно, то мене практично всі палітри зацікавили, ну, але, звичайно, я розуміла, що бюджет не резиновий, і треба вибирати, пріоритизувати. Перед Чорною п'ятницею вона, мені здається, їх релізнула, і я чекала на знижки, на знижки не дочекалася.
Палітру Sokeri розібрали, вона sold out, і е, я тільки встигла купити палітру Vega. Я дуже рада, що я її купила, тому що це одна з моїх зараз найулюбленіших палітр. Але дуже-дуже шкода, що я все ж таки не встигла купити палітру Sokeri. Ліза говорила про те, що швидше всього вона рестокнеться в січні двадцять третього року, але ми вже, слава Богу, дожили до лютого двадцять третього, і суть у тому, що вона ще так і не рестокнулась. Тому шкода, і мені дуже болить, що я її не купила. Бренд Bobbi Brown. Я взагалі не маю нічого від цього бренду взагалі. Єдине, що я думаю купити, це ось цю вітамінну базу від них, тому що мені дівчина навіть написала під коментарями, що вона дуже гарно приховує лущення для сухої шкіри. Звичайно, якісь незначні лущення, тому що косметика все ж таки чудо вам не створить. І дуже хочу купити цю базу. Але те, що я жалію, що я не купила, це також їх лімітка, палітра із синім рефілом. Я обов'язково підпишу назву. Там дуже красиві шимери, спаркли. Там, мені здається, можливо, є якийсь один матовий відтінок, але там настільки красиві шимери, і вона настільки навіть красиво була презентована саме в пакуванні. Ось ці рефіли ніби діамантів, ну дуже красива палітра, і навіть я бачила огляди, що вони досить позитивні, тому що там і такі красиві, вологі, сіяючі спаркли. Але, ну, от пропустила. Я пам'ятаю, що я задумувалась над нею, але е, якось тоді ще не була знайома дуже із закордонними сайтами, і в нас в Україні вона продавалась за, ну, біля трьох тисяч, мені здається, і я тоді ще так не дуже хотіла віддавати гроші. Хотіла віддавати гроші, так, у мене немає проблем з тим, що мені якось шкода чи ще щось. Але просто на той момент були інші палітри, які були пріоритизовані в моєму списку, і вона таки не дочекалась свого моменту, на жаль. Рум'яна від Rose Inc у відтінку Камелія. Так, я щось... <gasps> Боже. І давайте нанесемо, до речі, хайлайтер так само від Rose Inc у відтінку Glancing. Постараюсь не напартати, не напартачити <laughs> так сильно з ним. Так, що в мене ще є тут в списку? Бренд Westman Atelier. Він ще є, він ще існує, і продукти ще є, вони не зняли з виробництва, але дуже зараз важко вхопити Ось цей стік скульптор у відтінку Biscuit. А я вже якось була, навіть перевірила Cult Beauty до того, як я записувала це відео, чи дійсно не з'явилось в стоці, але з'явився тільки якийсь інший відтінок, досить темний, а відтінок Biscuit не з'явився. Дуже шкода, тому що я бачу, що дуже-дуже на цей продукт хороші відгуки, і в мене немає скульпторів у форматі стіку, хочеться спробувати насправді. І мені здається, що відтінок він буде досить правильним. Я дуже часто поривалась їх купити, але все ж таки чекала на знижки, особливо на Чорну п'ятницю, на Різдво, але вони завжди практично входили у вклю-, у виключення. А якщо не входили у виключення, то я вже була накупила і <laughs> треба було чекати наступних знижок, наступної зарплати. А зараз їх нема, і дуже важко їх зловити, і чому, тому, тому жалію. Також у мене вказані одинарні тіни, тіні від Шарлотти Тілбері. Ось ці саме її попси. Я коли перший раз побачила, мені неймовірно сильно сподобалось упакування. Але от в мене є кремові тіні від Шарлотти Тілбері, в мене є, що ще в мене є? В мене навіть та сама Вікторія Бекхем Мінк є. І ще один відтінок від Вікторії Бекхем Tea Rose. Але в мене до таких одинарних тіней не тягнеться рука, тому що я люблю все ж таки палітри через ось цей ем, цілісний образ і цілісний досвід, якщо можна так сказати, <laughs> якщо взагалі ви зрозумієте, що я маю на увазі. А тут це все ж таки одинарні тіні, тобі потрібно розуміти, з чим це комбінувати, тобі потрібно підбирати матові і так далі. А, і тому це не настільки було тоді для мене вигідно купувати саме в стилі того, що я розуміла, що швидше всього я не буду їх використовувати. Але потім я подивилась огляди, і там такий красивий смарагдовий відтінок, там такий красивий синій відтінок дуохром. Неймовірно. І вони всі зараз розпродані, їх вже не купити. Ось це, напевно, одне з найбільших <laughs> моїх розчарувань в косметиці, звичайно. Дуже шкода. Хоча вона зараз випускає фіолетовий відтінок, він вже зараз доступний на сайті. І е, я його придбала. Хочу, до речі, випустити розпаковку, тому що в мене є деякі продукти, які мені приїхали на днях. І хочу випустити після цього відео розпаковку косметики. Напишіть, будь ласка, чи вам буде цікаво. А, але ось ці перші її попси я не придбала. Ну що, ось у нас завершений макіяж. Я додала ще на губи е, саме помаду від Too Faced Melted Matte у відтінку Sugar Cookie. Не моя улюблена, але під цей холодний макіяж вона досить гарно підходить. Це, в принципі, всі продукти, які я хотіла назвати сьогодні в відео. Звичайно, список можна продовжувати безкінечно при бажанню, але це ті самі продукти, які мені прийшли в голову, коли я Подумала про це відео і е, писала такий в голові приблизний сценарій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої враження і, звичайно, діліться в коментарях, яку косметику ви жалієте, що не купили, а яку, навпаки, думаєте, що хух, добре, добре, що не купила. Ну а я вам дякую за перегляд і ми зустрінемось у наступних відео.